Слідчі Д Б Р викрили інспекторку Львівської митниці в організації нелегального трансферу військовозобов'язаних за кордон. За матеріалами слідства, восени дві тисячі двадцять третього року до посадовиці звернувся військовозобов'язаний з проханням допомогти йому виїхати до Польщі. Інспекторка власним автомобілем довезла його до пункту пропуску Краківець-Корчова. Перед проходженням прикордонного контролю вона розмістила на задніх бокових вікнах службову форму, аби приховати пасажира. Завдяки знанню процедур перевірки жінці вдалося непомітно перевести чоловіка через кордон. За такою ж схемою вона переправила ще трьох військовозобов'язаних. Відомо, що один із пасажирів заплатив за послугу три тисячі доларів. Інспекторці повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Санкція відповідної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Відомо, що викрити протиправну діяльність вдалося завдяки міжнародній співпраці. Польські прикордонники підтвердили, що жінка, яка нібито виїжджала з України сама, прибувала до Польщі вже з пасажирами-чоловіками, які проходили прикордонний та митний контроль та на законних підставах потрапляли до Європи.